Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з Майнкрафт.
Кріпера.
Також у нас є відео, як малювати Стіва з Майнкрафт. Посилання буде тут та у кінці відео. Майнкрафт у нас з чого?
З кубиків.
То будемо малювати багато кубиків.
Ось тут малюємо квадратик ось такий.
Тому що він такий маленький.
Ось такий.
І чому не по центру, мам?
Бо зараз покажу чому. Трошки треба ось так зробити в цей бік. Ось так. Ось тут, дивись, ось тут ми зробимо ось так, бо в нього там.
А, це ж кубик.
Так, ось так. І ось так. Це його бокова частинка, котру видно нам.
Бачиш, я не малюю суперрівне, а малюю так, щоб було видно форму.
Ось так от у нас вийшло. Ось такий прикольний кубик.
Намалюємо його мордочку.
Давай, в нього око,
Око, боко, роко.
око. В нього два таких ока. Один.
Странні.
Чим вони странні?
Бо вони всі квадрат.
Квадратні. І дивись, і ось така в нього морда. Один. Лінія так тик-тик-тик. Малюй, повторюй за мною.
Тик-тик-тик, я вже намалювала.
Потім ось так тик, тик.
Тик-пик.
І ось так сюди вниз. Оп, оп.
Коп, коп.
І ось так, дивись. Так, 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 так.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі.
Також ось там є задні частинки, ось так. Їх трошечки видно. І ось тут.
Тепер намалюємо його тіло.
Йо, воно стає.
Так, в нього тіло це як така ніжка, бачиш? Ось тут ось так іде лінії.
Це в нього довга шия.
Дуже довга шия, так.
Потім вже навіть тіла немає, а ножки зразу йдуть.
Угу.
Странний цей кріпер так.
Дивись, ось тут в нього йде таке тіло. От, от, і та сторона, котру нам не видно. Ну, її видно, але частково. Ось тут йде його ніжка один.
Скільки у нього?
Ну, я думаю, 4. Ось тут його ніжка 2. Дивись, вона у нас буде тут шагати ось так. Так, дивись, ось тут ніжка йде ось там, туди назад, до ніжки. Ось так. І можемо ось тут йому показати, що в нього тут теж ось такі сторони. Наприклад, ось так, дивись, ось так в нього будуть тут. Давай трошки поміняємо. Ось тут його передня частина ніжки, ось тут, так? А ось там буде задня. І ось тут, там, де передня частина, зробимо йому пару пальчиків. Саме ось тут, ось так пальчики. Тепер ось так, дивись, задня частина. Задня ніжка в нього йде ось сюди. Позаду. Щось мені ось тут не подобається. Мені така проста форма і так важко намалювати. А так завжди, чим простіша форма, тим важче намалювати. Ось так, бачиш, от сюди йде ось так ніжка. Оп. Ось там вона пішла. Ось тут, бачиш, його задня ніжка. І ось давай ось цю ніжку трошки перемалюємо, бо мені не подобається, яка в мене вона. Нічого страшного, це нормально перемальовувати, нормальна практика.
Нормальна практика.
Дивись, він ось так її підніме, начебто ось так її збирається йти, ось так її.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Коли ми намалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. Коли ми навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве.
Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Що, мама, покажемо, як нас вийшло.
Давай. А ти знаєш, що всередині нього бомба?
Ні.
І він так взривається.